Друзі, всім привіт! Наша улюблена рубрика «Розбір магазинів підписників». І сьогодні я буду оцінювати магазини, які ви мені поскидали в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм. Я буду їх оцінювати за чотирма критеріями, а саме дизайн та навігація, головна сторінка, в цілому її структура, сторінка продукту основного, який продається, або всіх продуктів, і шлях користувача від сторінки продукту або від головної сторінки до чекаута. І нагадую, це все я роблю безкоштовно для моїх підписників в Інстаграмі. З вами Дмитро, вудуєком. Поїхали! Перший магазин. Ось такий цікавий, як на мене, продукт. Насправді продукт трохи віджатий, це класичний дропшипінг. По дизайну цього сайту, що мені тут подобається, що мені тут не подобається. Кольори підібрані досить цікаво, відповідають там кольорам продукту, воно між собою мечиться. А от логотип, ем, оця бігуща строка, ну, насправді таке собі. Тут у нас є зломані якісь блоки, незрозумілі для чого. В цілому, по дизайну, по цьому магазину, що я можу сказати вам? Ну, about us. Тут взагалі немає сторінки. В цілому дизайн, я б сказав так, на чотири з плюсом. Мені подобаються гарно підібрані кольори, шрифти, мені подобаються гарно підібрані там картинки. Єдине, що мені тут не подобається, це трошки негарно зробили там відступи, недопрацьовані сторінки. Отут трошки дивно виглядає, хотілося б його білим на прозорому фоні. Переходимо до головної сторінки. Давайте. Мені головна сторінка взагалі тут не подобається. Я не бачу тут ніяких хороших толкових відгуків, які мали би бути на One Product Story. Я тут бачу дуже-дуже мало тексту, незрозуміло, чому це виділено, розмір, висота. Ну, давайте будемо дивитись, напевно, що все в форматі мобайлу, тому що більшість зараз трафіку йде з мобайлу, але з мобайлу я бачу, що тут, ну, трош, трошки краще все-таки, але немає взагалі ніяких відгуків. О, на головній сторінці я би не додавав одразу цей продукт, я би додав би якесь там відео або імейдж-баннер з цим продуктом, прям вже потім додавати оцей секцію з продуктом. Що в нас далі? Далі тут незрозумілі великі відступи. Головна сторінка в цілому, вона хороша як sales page. Тобто вона продає. Єдине, тут є над чим допрацювати. Наприклад, відгуки, окремо додати відео, зменшити трошки розмір цих гіфок, ну вони прям займають одна гіфка на весь екран. Я би оцінив на, напевно, що шість з половиною з десяти я би оцінив головну сторінку. До речі, по навігації теж, як бачите, трошки така дивна навігація, home, але е, я би назвав її назвою прям цього продукту. Fit Jobs, там, бла-бла-бла, T M, типу shop у нас тут маленькою буквою. Ну, Не дуже мені подобається. Переходимо на головний продукт. То, <laughs> ну, тут теж картинка взагалі. Pets are love. Причому тут pets, друзі, загубили якийсь блок взагалі, незрозуміло, куди він веде, що він веде. Такий дуже-дуже сирий сайт, насправді. Відкриваємо сторінку продукта. Сторінка продукта має, в принципі, бути тою ж самою, що і наша головна сторінка One Product Story. Ну, досить непогано. Є відгуки, відгуків мало, гарна ціна. У нас є тут bundle, Express Payment Checkout, Trust Badge. Ну, з точки зору того, як ця сторінка може продавати для нашої цільової аудиторії, ну, як на мене, тут багато відступів. Ну, по дизайну я вже сказав свою оцінку, говорячи просто по структурі, більше б відгуків додати, і ця би сторінка могла продавати. На сім балів я оцінюю сторінку продукта на цьому магазині. Так, далі рухаємось по шляху користувача. І так, головна сторінка. Ну, з головною сторінкою все супер, дуже багато кнопок, які переводять нас на головну сторінку продукта. Головна сторінка продукта, ми вже розібралися, вона більш-менш продає. Йдемо далі, додаємо продукт в корзину. І немає ніяких sales-тригерів, які би далі пропушили нас по корзині. Але корзина вилітайкою, поп-апом, досить швидка. Я би насправді на One Product Story на такому продукті навіть не робив би, ну, add to cart взагалі, тому що, ну, нема сенсу. Ти One Product Store зразу можете кидати на checkout. Окей, переходимо в checkout. І checkout у нас взагалі повністю не того магазину, не той логотип. Коротше, що я бачу, друзі, мені скинули недороблений магазин. Вот, тому, ну, шлях користувача, блін, на два з десяти насправді, а то й на один з десяти, тому що ми випали повністю на сторінці чекаута. Ну що, з першим магазином ми розібрались. Друзі, переходимо до другого магазину. Е, ось, <laughs> ну це просто... Е, да, це трошки, трошки страшні у нас сьогодні магазини. <laughs> До речі, якщо ви хочете дізнатися, як грамотно робити інтернет-магазин на Shopify і як продавати товари на цих гарних, класно зроблених магазинах по системі дропшипінгу, заробляти там від хоча б п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць в продажах з маржинальністю двадцять-двадцять п'ять відсотків, то запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас, який присвячений Shopify дропшипінгу. Посилання на цей майстер-клас буде одразу під відео. Розберемо, як створювати магазин, як підключити платіжку, як взагалі шукати продукти для цього магазину, як правильно запускати рекламу, як її масштабувати. Тому ще раз запрошую, перше посилання одразу під цим відео. А ми повертаємось до нашого другого магазину. Ну це просто, якщо чесно, страх, страх, ну, Хоча, хоча, чекайте, я щось трошки, трошки, трошки помилився. Типу. На десктопі це дуже все страшно виглядає, як бачите. Тобто я вже розумію, що людина, яка робила цей магазин, вона робила його суто під mobile. Це у нас магазин якихось товарів Home Kitchen Store. Ну, в цілому по дизайну давайте оцінимось. Ideal Decos. Мені нагадує такий типовий класичний американський General Store під Shopify Дропшипінг. Кнопки взагалі працюють ці чи ні? Ну, це взагалі кнопка мала би бути. І по навігації вона вже трошки дивно, ну, вона не працює взагалі, це не кнопка. What do get from you? Дуже дивні меседжі, чесно. Regular cleaning, deep cleaning, quick cleaning, why exactly us? Це трохи нагадує, насправді, мені сайт не ecommerce, не продажі товарів <laughs> по дропшипінгу, не по дропшипінгу, про які з'являється тільки тут інформація. Це мені нагадує якусь клінінгову службу. Ну, типу, реально, оці двадцять відсотків discount, п'ятдесят відсотків, чекайте, то п'ятдесят відсотків чи двадцять відсотків? Незрозуміло. Кольорів купа варіацій синього кольору, червоний колір, жовтий колір, блакитний, білий. Ideal Decos взагалі не відповідає тому напрямку, яким займається магазин. Класно підібрані кольори в цілому. Мені подобається поєднання для цієї ніші, от ніша там товарів для прибирання, ну, непогане поєднання, там синій, білий, червоний, плюс там чорний, сірий для текстів. Прикольне поєднання. Але, ну, блін, мені трохи цей магазин нагадує ще раз клінінгову службу, а не магазин для e-commerce. Тому, чесно, поки що по дизайну, по навігації, давайте поклацаємо, подивимось. Shop Ideas Decos, Household Goods. Ну, по-перше, оці всі штуки, вони у нас на всьому сайті з'являються. Я би там лишив щось одне на головній сторінці, все інше лишити на всіх інших там сторінках, коли ти переходиш по сайту. Тут десять відсотків discount у. Коротше, дуже якась мішанина з тими discount ами. Тут знову у нас декілька варіантів блоків по Region, Country, Language. Таке, типу, що у нас тут ще? Our company, free shipping, saving your money, money guarantee. Що це означає? Я вже клацаю сюди, щоб повернутися назад. Трошки дивно. Я би в About Us якраз докинув би ось то, що ви написали в Our Company, я би це додав би в About Us, тому що, ну, воно якось дивно. І Help двадцять чотири, це теж можна додати в About Us, типу Our Advantages, Track Order, окей, дивимось. Ну тут супер. На нащо на track order Get Free Discount, я чесно не знаю. Окей, як мені тепер... Ага, Shop Ideas Decos. Супер, ось наші всі продукти, сторінка колекції, там сторінка продукту.
Друзі, ну в цілому дизайн, навігація я би оцінив тут реально на три бала. От воно наче так виглядає прикольно, але коли ти починаєш там заглиблюватися, розбиратись, ти тупо не розумієш вообще, що це таке. По головній сторінці так само я тут оцінюю її на три бали, вона мені не подобається, багато помилок. Все і ні про що. Тобто дуже багато всього лишнього, якийсь secure sell encryption, на що воно тут треба, якщо цей типу елемент використовується при оплаті. Тут цілий блок. Коротше, три бала. Рухаємось далі, друзі. Сторінка продукту. Давайте візьмемо якийсь продукт. Там homepage і перший продукт, який у нас тут ми тут бачимо. Давайте щось таке поцікавіше візьмемо. Давайте оцю мийку візьмемо. Ось такий продукт. Ой, тут все. Ой, це тут, тут дуже погано. Мені здається, можливо, я не той продукт обрав. Тут є взагалі зроблений продукт, який можна, в принципі, брати і дивитись. Ну тут взагалі сторінка продукту повністю не заповнена. Взагалі. Зроблена через раз. Давайте цю сторінку продуктів подивимось. Ну, дуже слабенько. Один description і все, ніяких картинок. А ні, є хоч одна якась картинка. Одна картинка є. Дуже класним плюсом є ось цей онлайн-чат, start чат або в інстаграмі, але, друзі, новий рік вже закінчився. По product page, що я можу далі сказати? Давайте ще один продукт подивимось. Ой-ой-ой-ой, тут просто жесть. Big sale, beginnings of the new, beginning of the new year. Друзі, тут ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ви що, тут, тут просто страх. Це, це, це дуже страшно. Ну, якщо ми говоримо <laughs> про оцю, оцю сторінку product page, то це взагалі, ну, це один, це, ну, нуль п'ять. Ну, це, це, це страшно. Типу, сайт під mobile зроблений, воно тут розкидано, окей. Ставлю два, тако, знаєте, як в школі. Двійка в щоденник по сторінці продукта. Так, давайте повертаємось на шлях користувача. Головна сторінка, понятно, тут все дуже погано. Сторінка колекцій. Тут, в принципі, все окей, зрозуміло, не, не, непонятно, на що тут free discount, всюди стоїть Secure Encrypted. Обираємо наш продукт, якийсь вже останній, який ми тут бачимо. Тут ще більш-менш сторінка продукту, насправді. Отут хороша сторінка продукту, тут десь на п'ять-шість я би оцінив. Add to cart у нас є оплата Shopify Payments, що мені дуже подобається. Дивіться, по е, сторінці корзини я би тут пододавав би ще якихось sales тригерів, я би прибрав би тут вже взагалі оці е, дискаунти на сторінці корзини. У нас є оплата Google Pay, Shop Pay, You may also like. Гарно це зроблено, супер. Давайте перейдемо на сторінку чекаута. І на сторінці чекаута, ну супер, сторінка чекаута. У нас гарно, хоча б логотип відповідає цьому, але кнопка червона, добре, окей, червона кнопка впливає на конверсію. Супер. По шляху користувача я би оцінив цей магазин на Ну, давайте на шестірочку, напевне. Сімір... Сімірка, та, семірка. На семірку я оцінюю цей магазин по шляху користувача. Наступний магазин Slimzy. В цілому, що я бачу по дизайну? Ну, мені досить подобається. Я буду зразу дивитись магазин на мобайлі, тому що, повторюю, у нас вісімдесят відсотків нашого трафіку йде на мобайлі. Так, Slimzy, супер. forty percent off all products. Я би додав ще free shipping. У нас є один там основний колір. Це такий червоний, плюс використання таких якихось пастельних кольорів, які відповідають цій ніші. Ну, так, а це що в нас тут? Причому у нас тут... Ага, ладно, це такий Health and Beauty, але мені чомусь здалося, що це магазин для beauty, тому що такий Slimzy на головній картинці тут зображена косметика. Просто якщо це Health and Beauty, то треба зовсім інакшу кольорову гаму використовувати. Давайте тиснемо More, подивимось на продукти. Ну, досить гарненько. Що у нас тут по меню? У нас є каталог, Contact Us, About Us, блог, блогпост є блогпост. Не часто бачу блогпост, але класно, що він є. Якось на S E O та й можу повпливати. About Us сторіночка. Ой-ой-ой-ой-ой, ну ви що? Welcome to дві тисячі двадцять третій рік, друзі. Так все гарно починалось, а сторінка About Us просто страшна. Ну, друзі, куди це годиться? Подивіться сайти б'юті-магазинів, топових світових, подивіться, як вони це роблять. І намагайтесь просто щось зробити по кольорам, в цілому по візуалу, те, що нагадує ці магазини. Наприклад, от відкриваємо Kylie Cosmetics. Ну, подивіться. Ну, це ж теж магазин на Shopify зроблений. Але подивіться, гарні кольори, один шрифт використовується, один колір використовується. От, от, от так, якщо б ви зробили в цій ніші, то було б набагато цікавіше і гарніше. А тут, блін, ну, початок реально такий багатообіцяючий. От, отут. Отут дійсно багатообіцяючий початок. Все, що далі, типу, вже <laughs> страшнувато. Тому в цілому дизайн можу тут оцінити на шість балів. шість балів дизайн. Рухаємось далі. Дизайн та навігація. Навігація, окей, все зрозуміло, класика жанру. Головна сторінка, Our Goal, Our Goal веде на About Us. Ну, супер. Видно, що наші студенти або люди, які там у нас десь щось бачили наші магазини, навчались, то робили цей магазин. Але трошки по дизайну, по кольорам, по шрифтам, по візуалу треба попрацювати. Рухаємось далі. Головна сторінка. Дуже слабо на головній сторінці. Я би, крім поділу на категорії, додав би ще сюди якусь картинку. Не там Our goals, типу, а About us, потім окремо Our goals, там можна додати Our mission, Our vision, why you need to buy from us. Ну, дуже багато насправді. Package tracking, дуже багато. Я би лишив тут хоча б п'ять основних поінтів, основних бенефітів. Блокпост, ну, я би не назвав це блокпост, назвіть якось це трохи інакше, там не interesting information, а some interesting articles, типу, і так далі. Але його виводити на головну я би не виводив. Всього три статті, нема сенсу. Ну, головна сторінка, окей, хай буде теж на шість балів. Рухаємось до сторінки продукта, натискаємо More, всі продукти. Сортування у нас чомусь тут немає, хоча хотілося б бачити тут сортування, подивитись там по бестселерам продукти. Окей, беремо цей масажер. Так, ну, блін, картинка, чого взяли цю першу картинку? Десь зміщений об'єкт вправо зверху. Зірочки ледве читаються взагалі по відгукам. Подивіться, який це не жовтий колір, це якийсь, я не знаю, як це сказати, жовто-зелений колір. White, pink, unavailable. Я би взагалі не додавав би ті варіації, які недоступні. Pink, що таке Pink два, Pink White два? Просто назвіть Pink White. Buy more, save more. Окей, добре. Це хороша ідея. Це що таке взагалі? Ага, це три ікс. Ага. Ну, трошки дивно, ну, мені не дуже... Що це таке pink? Що це? Треба зробіть якось більш зрозуміліший варіант апсейла, я щось не розумію. Ага, два, коли ти два купляєш, тебе двадцять відсотків, коли три купляєш, тридцять відсотків. Друзі, це специфічний продукт. Насправді, його, ну, рідко будуть купляти там три штуки. Я б робив просто апсейл, типу, купляй два, отримай більше знижки. Далі у нас є Shopify Payment, супер, у нас є Secure Checkout, але воно, блін, на мобайлі навіть не читається. Secure Checkout with one three weeks. Що one three weeks? Типу, ну, це не Secure Checkout with. Secure Checkout with це, типу, там PayPal, MasterCard, Visa, зазвичай таку інформацію доносять тут. А тут у вас бенефіти, це trust badge бенефітів, тому це точно ні. Ну і далі сторінка продукту страшна, тут зелений колір, тут... Коротше, сторінка продукту на троєчку, друзі, на три бала. Шлях користувача. Давайте оцінюємо. Home. Там, сторінки Home. Тут все зрозуміло, окей, дуже легко перейти на сторінку колекції. У нас дуже зручна навігація тут по різним типам продуктів, масажери. Окей, ми перейшли в масажери, подивились, що нас тут цікавить, додали продукт в корзину. Супер, корзина вилітайка, можна теж додати якийсь там sales trigger, типу таймер, або додати upsell, як було в попередньому магазині, коли корзина – це окрема сторінка, і у вас тут є Related Products. Во, у нас тут є PayPal, Shopify Payment, що є дуже плюсом, коли у вас багато платіжних систем, це зручно. Ну, давайте перейдемо далі на checkout. І тут у нас все погано, checkout ніхто нічого не налаштував. Тобто checkout треба налаштувати, поставити лого, налаштувати кольори. Шлях користувача тако чотири бали.
My Best Glow. Ось такий цікавий магазин. Буду одразу дивитись його через mobile. Decorate your room. Дуже слабий слоган магазину. Також ем, в цілому по дизайну якось якихось сильних таких дизайнерських рішень я тут навіть і не бачу насправді. Contact us, about us, мільярд тексту. Логотип максимально слабий, можна було щось цікавіше придумати. Ну, такий, друзі, типа, немає ніяких проблем по дизайну, але і самого дизайну немає. Чесно, важко оцінити, типу, тут, тут вже, <laughs> якщо немає дизайну, як його можна оцінити? Ну, давайте оцінимо його в п'ять. Окей, нехай буде в п'ять. Ну, типу, ну, зрозуміло все. Зрозуміло. Єдине, sale badge, я би їх зробив би, наприклад, червоним кольором, тому що, ну, це sale. А так, ну, окей, хай буде п'ять балів. Рухаємось далі. Головна сторінка, друзі, головна сторінка взагалі слабенька. п'ятдесят відсотків плюс free shipping worldwide. Додавайте завжди, щоб це було більш так кричаще, магазин доставляє по всьому світу. п'ятдесят відсотків off plus free shipping. Окей, по логотипу. Логотип можна буде покращити. Decorate your home. Слабий, дуже слабий слоган, ще раз повторюю. Три продукти на homepage. Що це за продукти? Куди це продукти? Ну, homepage просто немає. Тут homepage двойка. Два бала отримуєте за homepage. Мені він не подобається взагалі. І я би оцей шрифт, от у вас логотип, шрифт не курсивом, а всюди заглавні букви, head font, всі заголовки, хайлайти, вірніше, вони всі у вас курсивом. Не дуже гарно виглядає. Окей, давайте подивимось View all product, то беремо якийсь продукт цікавий і подивимось на сторінку цього продукту. Листаємо, ну, дивіться, гарно досить, приємно, класний продукт, сто тридцять два відгуки. От бачите, тут людина постаралася, експортнула багато відгуків. О, що я вже тут бачу? Це у нас е, six people are viewing this and four recently purchased it. Класно, у нас стоїть sales trigger ось такий, е, recently viewed. ShopPay у нас є. У нас є окремо Trust Badge Free Shipping, thirty day refund, one year warranty і окремо для типу Secure Checkout Trust Badge. Мені подобається. Рухаємось далі. Key Features. Супер, гіфки, картинки, гіфки. Подивіться, Additional Benefits, Specifications. Ну, це, звісно, <laughs> free shipping <laughs> трохи стрьомний. І тут непонятно, що той free shipping. Оцей блок взагалі тут треба щось покращити. Також у нас є sticky add to cart. Hurry offer will expire soon. Типу, три хвилини у вас є, щоб додати цей продукт. У нас є класні великі відгуки з фотографіями, з текстом. Ну, дивіться, по сторінці продукта Чесно, ну на... Я думаю, що на сім балів, сім, сім з половиною. Ну, до восьми ще не дотягує, але сім, сім з половиною балів сторінка продукту. Мені подобається. Гарно. В цілому, шлях користувача. Понятно, що з головної сторінки тут все дуже погано. Типу, ну, є тільки одна кнопка, там, яка... Тут взагалі ми цей етап пропускаємо. Ну, давайте далі. Давайте рухатися з сторінки продукта, тому що це там основна сторінка, на яку будуть потрапляти люди. Add to cart, додаємо в корзину, дивимося, що в нас тут є. У нас, блін, було би класно, якщо ви використовуєте Ferru для цього Sales Trigger Recently Viewed або ем, Vitals, то було б круто додати ще так само такі таймери Recently Viewed на, на корзину. Окей, йдемо далі в Secure Checkout. Тут у нас все супер, у нас є PayPal, ShopPay. Красота, мені подобається. Ну, окей. Типу, шляху користувача, який такий дуже-дуже коротенький, сім, ну, вісім балів нехай буде. В принципі, зручно зробити покупку. Ну що, друзі, я думаю, на цьому можна завершувати. Достатньо контенту дав. Буде ще друга частина, тому що ви накидали мені дуже багато різних магазинів. Тому чекайте і не забувайте реєструватись на майстер-клас по Shopify дропшипінгу одразу під цим відео. Перший лінк, безкоштовно. З вами був Дмитро, вудуєком. Всім па-па!